Христос Воскрес! Великодні святкування завершуються, проте благодійники продовжують відвідувати дитячі будинки та кризові сім'ї, аби подарувати кожному справжнє свято. Про благодійні великодні заходи громадської організації «Свербивус» будемо говорити далі з представниками організації. Вітаю вас у нашій студії. Перед Великоднем організація «Свербивус» вже розповідала про заплановані заходи для дітей-сиріт, зокрема про акцію «Наповнимо великодній кошик». Розкажіть детальніше про заходи, які відбувалися в цей період, і, зокрема, як минула цього року акція.
Цьогорічна акція «Наповни великодній кошик» відбулася уже втретє, тобто це вже третій рік підряд ми робимо такий захід. І приємно усвідомлювати, бачити, що кожен наступний захід у нас виходить все більше, все краще, все якісніший. Цього року у нас акція стала такою всеукраїнською. Нам вдалося допомогти чотирьом інтернатам у чотирьох містах України, тобто це Львів, Рівне, Івано-Франківськ та Одеса. І до акції долучилося дуже багато компаній, дуже багато відомих людей, але що особливо приємно, в нас було дуже багато звичайних людей, звичайних пересічних українців, благодійників, які долучалися як коштами, так і продуктами, їздили з нами, тобто проводили спільні заходи. Тобто, дуже був великий позитивний відгук, і це дуже сильно нас надихнуло, так сказати, на нові звершення. Вінцем цієї акції відбулася поїздка у інтернат «Добре серце», що у селі Новий Милятин. Ми зібрали волонтерів, ми зібрали продукти, які ми збирали протягом акції. Тобто були люди, які нам передали багато, 10 писанок, багато ковбаски, багато інших якихось таких речей. І, відповідно, ми це все зібрали, сформували пакунки і поїхали в інтернат «Добре серце» для того, щоб цим дітям <clears throat> це передати. Ми взяли з собою кількох волонтерів, які, окрім того, що, як кажуть, просто передати продукти, ми ще мали з ними серію майстер-класів. Тобто це було писанкарство, це було виготовлення пряників з глазур'ю і різні інтелектуальні забави.
Як сказав вже Олег, ми робили писанки з дітьми.
Наші волонтери вже проводили один майстер-клас попередньо в одному з інтернатів Львова. І ми привезли свої писачки, дітям показали, які можуть бути писанки. І протягом декількох годин ми малювали, діти освоювали нові техніки, а також ми випікали пряники. Це було найсмачніше, і коли це все подія відбулася, то всі смакували цим і було доволі весело. Дітям сподобалось дуже.
Як діти і керівництво інтернатів сприйняли таку поїздку і які у вас, власне, враження?
Ну, спершу хочу сказати, що ми крок за кроком намагаємося популяризувати інтернати. Тобто люди дуже люблять їздити в інтернати, допомагати дітям, але лише на свята, лише на якісь великі події. Ми в своїй діяльності намагаємося робити інтернати популярніші з тої точки зору, щоб показати, що діти, які там знаходяться, це є звичайні діти. Тобто це є самі звичайні діти різного віку, які так, в них нема батьків, так, в них є важкі життєві обставини, але вони в першу чергу потребують уваги і потребують не лише не так подарунків, як оцього відчуття, що вони потрібні. І тому особливо приємно, що керівництво інтернатів іде нам на зустріч, тобто вони вже не бачать нас просто спонсорів, яким там потрібно, ну, від яких потрібно випросити ремонт, або там якісь речі для дітей, або ще якісь речі. В нас є, ми впроваджуємо серію подій з дітьми, які спрямовані в першу чергу на їхнє дозвілля, на їхній особистісний розвиток, тобто їх як людей, не так, щоб вони ремонт їм зробити, щоб вони мали де пожити, що поїсти, щоб вони розвивалися як діти, щоб вони, коли вийдуть з цього інтернату, щоб в них по інтернаті лишалися приємні, позитивні спогади, а не те, що це був якийсь там заклад, і на них там якесь клеймо стояло. І в рамках от, власне, великоднього кошику ми знайшли дуже велику підтримку в інтернаті як «Добре серце» в селі Новий Милятин, так і в Рівному, так і в Івано-Франківську, так і в Одесі. Тобто вихователі і дирекція йшли на зустріч, тобто вони, якщо діти там йшли на уроки, вони готові були дітей забрати з уроків, ну, мається на увазі, щоб вони відвідали наш захід, вони йшли на зустріч, вони давали, наприклад, дітям бракували якісь, ми збирали продукти, і якщо, наприклад, у Львові була хороша ситуація, в Івано-Франківську була хороша ситуація, то в інших містах ситуація була, ну, на межі, скажімо так. Та? Зрештою, в Милятині 25, 26 дітей, а в Івано-Франківську теж біля 20, в інших інтернатах є біля 50 дітей. Тобто це все одно є певна сума, яку потрібно збирати, або певна кількість продуктів, які треба збирати. То керівництво тих інтернатів, вони йшли на зустріч, тобто вони виділяли якісь продукти, власне, в цей великодній кошик, щоб діти могли Сходити в церкву посвятити з якихось власних своїх ресурсів. І, відповідно, у нас дуже багато компаній долучилося до акції, у нас долучилося дуже багато зірок, Павло Табаков, гурт «Пікардійська терція». Тобто це є люди, які не побоялися долучитися до цієї акції, і більше того, вони не бояться долучатися до таких заходів кожного року. Тобто це вже третій рік відбувається, і, відповідно, третій рік це проводиться. Також в нас кожного разу ми намагаємося не просто провести дітям якісь подарунки, так, а провести з ними якийсь захід. І, наприклад, як було оцей майстер-клас з писанкарства або майстер-клас з випічки, ми просто зверталися до знайомих, до людей, які в цьому компетентні, і казали: ось ми хочемо поїхати до дітей, провести такий от захід, допоможіть. І вони йшли на зустріч, тобто вони робили це безкоштовно, вони виділяли свій час, вони з радістю займалися з дітьми. І більше того, діти дуже люблять, коли до них приїжджають нові люди, тому що це є нові враження, можливість поспілкуватися. Вони активно долучаються в соціальних мережах, Facebook, ВКонтакті, вони переписуються. Тобто і таким чином ми вкладаємо ось цей зв'язок, діти, дорослі, тобто інтернати, називаємо це так голосно, звичайний світ, для того, щоб показати, що в першу чергу це має бути доброта, це має бути бажання співпрацювати. Кожного разу в нас з'являється все більше волонтерів, як от, наприклад, Микола, який ще буквально 2 тижні назад був звичайним львівським хлопцем, а зараз він уже включився в волонтерство і не просто поїхав в інтернат там до дітей, так, на акцію, а погодився їздити кожного тижня в інтернат і навчати дітей, тобто в рамках проекту «Освіта для дітей в інтернаті».
Не я такий один є, нас є наразі двоє. Ми кожного четверга їздимо до дітей в Новий Милятин і намагаємося вкласти в них свою душу. Ми їм показуємо, що можна здобути знання і що можна знати більше. Там є велика кількість дітей дошкільного віку, шкільного і вже скоро будуть абітурієнти. Основна наша ціль – це підготувати дітей до вступу, тобто це підготовка до ЗНО. Діти хочуть вчитися, діти можуть вчитися, але їм потрібно більше уваги приділяти. Ми наразі випрацювали таку стратегію, що ми ділимо заняття. Тобто перша половина заняття у нас відбувається те, що необхідно зробити, а інша половина займаємося з дітьми тим, що вони самі хочуть. У нас є дівчинка, яка дуже гарно малює. Тобто і вона навіть не знала, що існує така професія, як 2D-художник. Діти там не знають, які можуть бути хороші професії. У них доволі по правді, низька самооцінка в цьому плані, і більшість з них хоче бути або охоронцями, або ще кимось, але ми їм намагаємось показати, що є кращі професії. І оця дівчинка, коли дізналася, що можна малювати, і це може бути дійсно роботою для неї, то вона почала більш старанно ставитись до навчання. І зараз ми працюємо над тим, аби вона могла їздити до Львова і домовилися з людиною, яка б з нею займалася малюванням на більш професійному рівні. Аби вона була готова до рисунку, тому що це обов'язковий предмет для вступу чи в Труша, чи в будь-який інший заклад Львова.
Тобто це насправді дуже, дуже важливий елемент, що діти-сироти, діти, які живуть в дитячих будинках, в інтернатах, вони таке враження, наче вони обрізані від світу. Інформаційно, власними якимось силами. Вони не вірять в те, що вони можуть щось змінити, і, відповідно, вони не прикладають зусиль для цього. Тобто, нащо їм старатися, якщо волонтери прийдуть, щось привезуть, або дирекція того інтернату щось якось забезпечить. І, відповідно, коли вони покидають інтернат під час повноліття, а вони залишаються соціально непідготовлені до якогось дорослого життя, і тому їм дуже важко. І ось такі, ми віримо в те, що ось такі ініціативи, подібні ініціативи дозволять дітям підготуватися до дорослого життя. Більше того, вони будуть знати, вони будуть готові, чим вони хочуть займатися, і будуть в цьому напрямку старатися і, відповідно, досягати певних успіхів.
Я вам дякую за розмову, зичу організації розвитку, процвітання і нових проєктів.
Спасибі.
Це був соціальний телепроект «Мамо, знайди мене» та я його постійна ведуча Олена Кордоба. Долучайтеся до спільного обговорення гострих суспільних проблем щонеділі на ТРК Львів. Христос Воскрес!